Друзі, колеги, гості та підписчики мого каналу, всім добра та миру. Е, проводимо сьогодні лущення стерні сої. Працюємо М Т З вісімдесят плюс Бомет. Віничок такий, е, ходжу восьма передача. Зайчик, що на редукторі, що на коробці повишено. І, ну, він її не відчуває. Замалий захват для нього. Е, лущим стерню. Перепрошую, вітер, вітряно. Може, погано буде чути, буду намагатися якомога гучніше розмовляти, щоб вам було чути, бо мікрофон забув вдома. Отже, що в нас виходить, друзі? Дощики у нас два пройшло. Як можете бачити, волошка є. Лущим стерню. Ось така картина у нас виходить. Це перший прохід. Це поки що в один слід. Є думка в другий слід. Взагалі є думка задискувати в два сліди і вкинути пшеничку, посіяти, але це думки. Якщо зорі складуться всі, то в принципі так ми і зробимо, а якщо ні, то, то ні. Е, дискує сантиметрів десь п'ять-сім, десь в таких діапазонах. Бачите, втрати сої вже проростають. Втрат цього року забагато, я б навіть сказав, забагато. Ну, коротше, відсотків тридцять, відсотків тридцять сої залишилося в полі. Ось як можете бачити, стільки її лежить долі. Бачите?
Багато, дуже багато. Ну, разом з тим не про те. Е, дискуємо і знову ж повторюся, якщо складуться зорі, будемо пробувати сіяти пшеницю. Е, це відходю края від кукурудзи. Там працюю, взяв діагональ, таку невеличку, градусів п'ятнадцять двадцять, хожу в діагональ. Е, другий слід буду робити в іншу сторону діагональ, тобі ж ножницями. Як ви можете бачити, валки заробляє солому. Така соя цього року була, хто не бачив, бачите, отакі патича, наче, наче була, ну і багато її по, повисипалося, друзі. Багато повисипалося. Загалом соя була непогана, погілкована, бобиків було, не зав'язані верхні були. Отака, бачите, ось така соя була. Невисока, в коліно. Зважаючи на втрати, дві плюс вона б дала без проблем. Але, як ви всі знаєте, урожай не той, що на полі, а той, що в коморі. Тому такі результати. Працюємо. Працюємо, вам перегляду приємного. Там трошки нарізку вам повставляю. Додивіться до кінця, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Стараюся для вас. Знімаю інформацію, ділюся. Спека в нас пече, пече знов. Середина вересня місяця, днем пече, вночі холодно. Кукурудза Д Б Хотин, вже суха як перець. Заміряв декілька днів назад вологу, була шістнадцята. шістнадцята. Як ви можете бачити, хтось там мені писав в коментарях, що до Нового року, типу, буде стояти, вологу не скине. Ну, про що ти пишеш, чоловіче? Ти ж не знаєш ситуації, наш ти пишеш такі речі. Ну, я йому відповів там, звичайно, з сарказмом, що до Нового року не допоможе. Десь ближче до весни буде уборка, до весни двадцять шостого року. А загалом, друзі, хто розуміється, той розуміється. Аж бачите, вона вже вистрілює.
Качани вже відпадають, бачите? Волошку вона віддала. Це, це я міряв після тих двох дощиків, що в нас пройшли. Вона суха сухуща. Тому закінчуємо з дискуванням. Якщо складаються зорі по посіву, сіємо і приступаємо до, до збирання кукурудзи, друзі. До збирання кукурудзи Д Б Хотин. Відео буде. Все покажу, розкажу. А сої, як ви бачите, да, встелено. Чималенько її залишилося в полі. Ну та й хай так. Хай буде і так. Що маємо, то маємо. Погодні умови зіграли злий жарт. Другий рік поспіль. Ну нічого. Рухаємося вперед, не опускаємо руки. Хвіст трубою, друзі. Підтримайте вподобайкою та коментарем, якщо не важко. Стараюся для вас, ділюся з вами інформацією. Вам не складно, взамін нічого не прошу дороговартісного. Просто секунда уваги, протиснути вподобайку, якщо сподобалося, і написати коментар. Коментарі читаю, відповідаю. Приємно, що пишете. Дякую тим, хто пише, хто тримає зворотній зв'язок, за це дякую. Завжди приємно прочитати коментар. Е, критика вітається, розумна критика, не дурня всяка, бо є й таке, що дурню всяку пишуть, яка зовсім-зовсім не стосується тематики, та нічого. Хейтери теж мають місце бути. Отже, додивляйтеся відео до кінця. Декілька цікавих, на мою думку, нарізочок, а я валю працювати далі.
Breeze. Breeze.